Всім привіт! Ви на каналі Хештег Воловичі, ставте палець вверх. Сьогодні я в гміні Мідики. Мідика. Мідика, правильно. А в 2011 році тут було мешканців 2664 особи. Дивимось. Ось такий тут знак. І що ми тут бачимо? Озеро, фонтан. Хто не бачить, там є птах. Десь полетів. Пірси, лавочки. Ото школа. Сонячні панелі на тому боці. Як вам така краса? Що скажете? Напишіть в коментарях, чи вам це подобається.